І так, ось на ще один об'єкт, який ми виконали стяжку. Йдемо в гості до клієнтів. Тут ми залишили місце під трап. Підлога буде йти в один рівень і маленький уклон буде до трапу. Тобто без порожків, без поддонів. Також вирахували відстань під фінішне покриття, щоб двері відкривалися на терасу. Скрізь тепла підлога, як ви бачите, скрізь стоїть демпферна стрічка.
Добрий день. Хочу подякувати робітникам, керівництву, робітникам фірми Стяжко. Ми їх замовили. Оце, як то кажуть, результат на лице. Хлопці працюють швидко, якісно. Ну і до них взагалі претензій ніяких нема. Дуже їм вдячні. Так що замовляйте фірму Стяжко.
Ось такий об'єкт ми закінчили по стяжці. Клієнтам сподобалось, домовились ще робити штукатурку. От ця вся площа у нас будемо штукатурити, перетягувати сіткою, ставити маяки, приоконні профіля, уголки і вперед. По результату відчитаємося.